двадцять перше липня, сезон полуниці двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Уже куштувала. Всі знають цей прекрасний сорт, але хочу показати просто один квітконос. Один. Дивіться. Дивіться, з якою ягодою. Це Флорида Б'юті. Чудовий смак, класна врожайність. Ягода до морозів, до снігів. І чудово плодоносить і класно почуває себе в нас на півночі країни. З гарним смаком для себе і також на продаж. Сорт нейтрального світового дня постійного плодоношення Флорида Б'юті. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Ось такі. Це один. Ось. Це один квітконос, я вам показала. Ось, бачите, він один. Їх тут не два. Це один. Гарних всім врожаїв.